Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо неймовірно смачні та ситні стейки зі свинини з грибним ризотто. Цей рецепт ідеально підійде для обіду або вечері. Після такого калорійного блюда буде ситий навіть найголодніший чоловік. Отже, для цього рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. Спершу беремо 400 грамів свинини, що дорівнює двом стейкам. Нам також потрібен один стакан рису арборіо, це приблизно 200 грамів. Обирайте саме цей сорт рису, адже лише він надасть тому самого кремового ефекту, який ми шукаємо. Тепер переходимо до овочів. Візьмемо 2 луковиці і 100 грамів грибів, найкраще підійдуть вешенки. Для аромату знадобиться 2-3 столові ложки сухого червоного вина та 1 стакан сливок. Не забудьте про 2-3 зубчики часнику, кілька веточок тим'яну та пучок зелені, який складається з укропу та петрушки. Тепер переходимо до підготовки інгредієнтів. Нарізаємо лук тонко, а гриби ріжемо на шматочки. Часник також дрібно рубаємо. Беремо сковорідку, розігріваємо її на середньому вогні та додаємо оливкову олію. Обсмажуємо часник протягом 10-15 секунд, а потім додаємо лук і гриби. Жаримо під закритою кришкою ще 5 хвилин. Наступний крок – додати рисунок. Солимо все і прогріваємо ще 2-3 хвилини. Потім вливаємо 2 стакани кип'ятку, доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою і готуємо ризотто ще 15 хвилин, помішуючи час від часу. Додаємо сливки та дрібно нарізану зелень. Продовжуємо готувати ще 8 хвилин, доки рис повністю не приготується. Тепер перейдемо до свинини. Обсмажуємо стейки на сильному вогні в оливковій олії з кожної сторони по 2-3 хвилини. Потім зменшуємо вогонь до середнього і продовжуємо готувати під закритою кришкою ще 10 хвилин до повної готовності. Солимо та перчимо за смаком. За 2 хвилини до готовності додаємо в сковорідку перець розе, тим'ян і вино. І ось настала черга завершального етапу. Викладаємо стейки і ризотто на тарілку та подаємо, поливаючи свинину залишеним на сковорідці винним соусом. Дякую, що дивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Смачного вам, друзі!